Мене звуть Ірина Куцева. В цьому промо я хочу познайомити вас з компанією та можливостями F M World. F M World – це світовий бренд, який на сьогоднішній момент працює по всьому світу, має представництво на всіх континентах, має власне виробництво і представляє шість продуктових лінійок. Флагманом компанії є парфумерія класу люкс та нішева лінійка та парфуми з феромонами. Також представлена декоративна косметика, доглядова косметика, товари для здоров'я, програма схуднення та оздоровлення і елітні чаї та кава. Вся продукція має сертифікати якості. Як показник, це те, що з нами співпрацюють Арабські Емірати і компанія представлена в списку Forbes. Які ж можливості ви можете мати, співпрацюючи з компанією F M World? По-перше, вам відкривається доступ до власного інтернет-магазину, і ви можете напряму, не через посередників, а напряму від заводу-виробника, напряму від компанії, мати доступ до всієї продукції і бути віп-клієнтом з постійною знижкою в сорок відсотків, плюс мати додаткові знижки і акційні пропозиції. Плюс ви маєте другу можливість – це мати активний дохід, дохід на продажах, і це дуже швидкі гроші, дуже гарна можливість. І третя можливість, яку ви можете мати, почавши співпрацю з компанією F M World, це бути бізнес-партнером компанії, бути амбасадором бренду і на рекламі, на рекомендаціях розвивати свій власний інтернет-магазин незалежності від країни вашого проживання і розпочати свій власний міжнародний бізнес. Тут уже перед вами відкриваються такі перспективи, як професійний розвиток, відпочинок в найкращих куточках світу, таких як Сінгапур, Мальдіви, Дубаї. І е, також тут є можливість розвитку власної команди, автобонус і дуже гарні заробітки. Тому обирайте, що на сьогоднішній момент цікаво, цікаво саме вам, і приєднуйтесь в нашу команду.